Тренування попри відсутність умов. Боксери вже кілька місяців займаються в колишньому кафе «Рубін». Без світла, води та інших побутових умов. Спортсмени кажуть, це не перепона. Батьки боксерів раніше зверталися до депутатського корпусу з проханням вирішити проблему з приміщенням для тренувань. Будівля, яка закріплена за центром «Спорт для всіх», потребує ремонту покрівлі та фасаду. Питання приміщень для секції боксу обговорювалося протягом кількох сесій. 22 травня на черговому засіданні депутати не підтримали рішення про виділення коштів на виготовлення проєкту для проведення ремонту. Наша знімальна група відвідала одне з тренувань та поспілкувалася зі спортсменами та тренером.
Я ходжу на бокс 2 роки.
Чому тобі подобається бокс?
Ну, я хочу, щоб я мог себе захистити.
Де раніше ви займалися? Розкажи про це мені.
У третій школі.
Як тобі ці умови, де ви зараз займаєтеся?
Дуже. Мені добре тут.
Чи не тісно вам?
Ні.
Тут було дуже грязно. Вообще, ну, куча хламу було. Ну, грязно, пильно. Ми все це поприбирали, привели до ладу і посілили мати і займаємося. Батьки дуже допомагали. Вони сверлили оці для груш. Ну і допомагали убратися. Я думаю, що ми доробимо цей зал і будемо далі тут займатися без всяких шкіл.
Мені дуже подобається, ну, місце гарне, місця багато. В цій кімнаті більше працюють в парах, а тут на грушах.
А коли ви сюди прийшли, в якому стані було приміщення?
Ну, в гіршому. Зараз набагато краще. Ми ходили сюди з хлопцями, допомагали відновлювати. І ну, ось що вийшло. Своє, ну, краще набагато, ніж до когось ходити. Ну, ми знаємо, що це наше місце, що ми можемо тут займатися, і ніхто нас не викине в будь-який момент. І, ну, тут класно.
У мене 9 моделей. Ми їздимо в Одесу тільки. Я хочу стати як Олександр Усик.
Умови були, багато було тут хламу, так сказати. Ми все виносили з хлопцями та майстрували те, що зробили тут, з того, що у нас є. Ми розділяємо дві групи: старші та діти. Діти зараз ще тренуються У другій школі, старші тут. Але будемо на літо приводити всіх сюди. Хотілося, щоб усі тут були. Будемо групи розділяти, та це буде зручно. Хочеться, щоб ми були вже у одному місці, а не бігали з одного місяця в другий кудись. Хочеться вже, щоб була якась своя база для тренування, та ми могли щось планувати, а не від тренування до тренування. Я видумую, що ми будемо робити, ісходя із того, що маємо.
Під час роботи нашої знімальної групи на тренуванні також побували депутати Південнівської міської ради. Сергій Козак разом із відеооператором піднявся на покрівлю будівлі, щоб оцінити обсяг необхідних ремонтних робіт.
Те, що ми побачили, то я вважаю, що не потрібно там робити якийсь капітальний ремонт. Можна обойтись і поточним ремонтом, почистити кришу від сміття, підрізати дерева. Візуально там є, де протікає криша, заділити. Це гораздо менші кошти, там тисяч 50, я думаю, це все закінчиться там по криші. Стосовно стін, тут це вже друге, нехай спеціалісти там дивляться, ми ж бачимо, що у нас по углам происходит. Вот. І тому другий поверх, в принципі, це набагато гарніше, ніж перший. Але якщо ми зробимо кришу, то хто тут буде займатися? Тенісисти, боксери, неважно. Тобто тут будуть найбільш гарні условия. Стосовно отоплення, другий поверх, в принципі, тут вся система, розводка є. І тільки підключити, я вважаю, що вона буде робити тут. Вода є, з електрикою, другий поверх, лістнична клітка, все тут є. Єдине, що необхідно поставити узел учету. На двох сесіях ми це питання підіймали і двигались. На цієї сесії повинні були виділитися кошти на проєктні роботи. Для того, щоб на наступній сесії ми могли вже виділити кошти на те, щоб зробити. І кошти, які сюди потрібні були при виконанні капітального ремонту, до 5 мільйонів. Це сказав начальник КУКСу.
Будівля загальною площею 300 квадратних метрів. У цьому приміщенні в майбутньому планується розміщення не лише секції боксу, а й секції настільного тенісу, шахів, а також адміністрації центру «Спорт для всіх». Так зазначено в документах. За словами депутата Олександра Гречкіна, питання ремонту приміщення буде ініціювати у міській раді й надалі.
На засіданні комісії ми пропонували управлінню капітального будівництва подати запити. Але мер і його команда заперечує йому подавати бюджетний запит. Тому ми ще зберемо комісію і комісіонно подамо бюджетний запит і винесемо це питання на розгляд депутатів. Крім того, я з кожним депутатом віддільно буду розмовляти і буду просити їх допомогти нам, дітям, які 3 роки на вулиці фактично. Буду намагатися уговорити мера і депутатів, щоб виділити ті гроші, тим паче, що ми не бачимо тут багатих таких страшних розходів.
Раніше міський голова зазначив, що коштів на капітальний ремонт цієї будівлі у міському бюджеті немає. Більше про ситуацію та тренування секції боксу дивіться у програмі «Об'єктив».
Пам'яті видатного тренера. Змагання з гандболу відбулись у Південному 27 травня. Це п'ятий традиційний турнір, присвячений пам'яті засновника гандбольного руху в місті Іллі Богданова. У змаганнях взяли участь 6 команд – 3 з Південного та 3 команди гостей з Одещини.
Цей турнір був він п'ятий, присвячений пам'яті засновника дитячо-юнацького гандболу і взагалі гандболу в місті Южному, зараз Південному, це зрозуміло. Ілля Афанасьович Богданов, який багато років тому назад приїхав сюди, організував дитячі групи, і ми продовжуємо його спадщину.
На турнірі пам'яті Іллі Богданова Південне приймало команди з Одеси, з Болградського району Бесарабії та Ізмаїлу. П'ята ДЮСШ Одеси представила збірні команди юнаків та дівчат. Ізмаїльці грають у гандбол лише один рік, однак вже показали гарні результати.
Я можу сказати, що це доволі сложно грати, тому що вони сильніші нас, але ми зіграли почти на рівні. Мені сподобалося грати з Ізмаїлом та з Южним.
Суперники як достойні. Було складно грати, але, ну, мені сподобалось. Це перший турнір, і, ну, для мене це перший турнір. Та змагання теж перші. Ми на чемпіонаті Одеси зайняли п'яте місце. Ну, ніколи не виграли, але набрали опит.
Команди дуже цікаві, було дуже цікаво з ними грати. Звісно, були нелегкі команди. Хоч ми ходимо лише рік, у нас в нашій команді лише рік, але ми вже граємо хоч на якомусь уровні. Ну, раніше, як вже і сказав мій побратим Гліб, ми ніколи не вигравали. І ці два виграші для нас перші.
Ми сьогодні грали добре, усі старалися перед тим, як ми сьогодні приїхали з Ізмаїлу, ми учора тренувалися та дуже старалися. Ми Ми завжди б'ємося до останнього та б'ємося до перемоги.
Фінальна сутичка розгорнулася між південнівськими командами «Дельфін» та профкому ДП МТП «Південний». За кількістю забитих м'ячів перемогу здобули гандболісти «Дельфіну». Як розповідають організатори, назва команди символічна для турніру. Саме таку назву носив спортивний клуб, де востаннє працював Ілля Богданов.
Що потрібно для перемоги?
Для перемоги дух потрібен. Дух для перемоги та команда. Головне бути не один, а команда. Гандбол – це командний вид спорту, і ти повинен йти не один, а з командою.
Як оцінив суперників сьогодні?
Ну, суперники були не дуже тяжкі, не дуже. Тільки Ізмаїл та Одеса були тяжкі.
За результатами змагань третє місце посіли гандболісти з Ізмаїлу, друге – команда ДЮСШ «Портовик» профкому порту «Південний», перше – у команди «Дельфін». Пам'ятні відзнаки та подарунки турніру пам'яті Іллі Богданова вручили кращим гравцям та тренерам юнацького гандболу. Від організаторів всі команди отримали пакунки солодощів.
Об'єднані танцем під такою назвою в Південному відбувся фестиваль танцю. Захід на одній сцені зібрав 16 колективів з усієї Южненської громади. Свої творчі номери представили комунальні заклади, так і приватні хореографічні студії. Виступи колективів відбулися на ганку Палацу культури 27 травня.
Всіх нам була різна тематика, і якби ми давали волю вираження кожному колективу, який займається в тому чи іншому стилі, тому якби такої теми для колективів не було дано. Вони це виражали себе як хотіли. Всі, хто хотіли, могли податися і прийняти участь в такому. Тому цей фестиваль ми хотіли об'єднати всіх, хто займається танцем у тому чи іншому стилі в нашому навіть не тільки місті, а ОТГ. Батьки зможуть подивитися те різноманіття колективів, які у нас є, тому що, можливо, хтось думає, що у нас там не викладають хіп-хоп, чи не викладають гімнастику, чи ще якісь там немає колективів. А тут прийшли на концерт, побачили, що в нас різнобарв'я всіх цих стилів і оберуть, можливо, з дитиною для себе направлення.
Учасники вражали глядачів різноманіттям танцювальних стилів, яскравими костюмами та грацією виконання. Серед них були як зовсім маленькі діти, для яких це перші виступи на сцені, так і дорослі танцівники з досягненнями на обласних та всеукраїнських фестивалях та конкурсах.
Мы выступаем почти на всех фестивалях цирковых. Недавно в Одессе был всеукраинский фестиваль. Мы выступили.
Завоевали первые места, гран-при, очень, очень хорошо. А София Орлик, я хочу подчеркнуть, она в Киеве выступали на это самом тоже в национальном цирке, и она выполнила трюки, которые никто в мире не исполняет. Так подчеркнули журналисты и цирковые там, что были. Была статья. Вот. А теперь мы добавили, она по кругу в цирке прыгает по барьеру. Вот это, что прыгала по сцене, ну, арабское сальто называется, тоже никто не исполняет. Очень много трюков, которые никто не исполняет. Она вот 8 лет ей, она вот это талантливая и очень трудолюбивая. Добиваемся успехов. Дети, которые выдерживают нагрузку и остаются, они добиваются. У меня где-то человек 12 или 15 работает по всему миру. Вот, и очень запрашивают их везде, в общем, востребованы, потому что очень шикарные номера у них. И в Америке, и во Франции, и в Германии, везде есть. И в Киеве.
Наш колектив – це зразковий ансамбль танцю «Чудасія», я керівник цього колективу. Сьогодні ми показували два танці, так як хотіли показати більше народні танці. У нас специфіка більше народна, тому хотіли показати свої такі кращі номери, які в нас зараз є народного плану. Це весняні гуляночки, так як ще зараз весна. І в нас новий танець, зовсім новий, це кивак. Я думаю, що дітям подобаються ці танці, вони з задоволенням їх танцюють, особливо новий танець. Тому було особливе натхнення, вони старались, вони якось кожен один одного підтримували. Тому я думаю, що все було вдало і вони молодці.
Ми танцювали народно-сценічні танці, гуцулку і народно-сценічний танець «Не шуми калинонько», це український хоровод. Зараз я підбираю все українське. Це і українська естрада, і український народний танець, український сценічний танець, а також сучасний.
Фестиваль танцю тривав понад годину. Наприкінці заходу організатори вручили грамоти керівникам хореографічних колективів за їх внесок в розвиток культури громади.